Якщо ви будуєте будинок або плануєте робити ремонт з нуля, я хочу вам розповісти про найзатратніші роботи, про які ви, скоріш за все, не задумувались, а саме про вирівнювання стін, наприклад, у будинку 160 квадратних метрів. Як ви розумієте, ось я вам покажу, на стартовому етапі у вас стіни будуть приблизно ось такі. На першому етапі чорнових робіт, взагалі роботи діляться на два етапи: чорнові та чистові. Треба нанести штукатурку та вирівняти стіни. Це приблизно 1,5-2 сантиметри, і по вартості робота разом з матеріалом виходить 400 гривень за квадрат. Так, друзі, ось така ціна, і тільки уявіть собі, що у будинку 160 квадратних метрів, площа стін, на які треба нанести штукатурку, і все інше, цілих 515 квадратних метрів. А це тільки перший чорновий етап. Далі, друзі, після всіх чорнових робіт, коли ви проклали ось електрику, все це зробили, вам треба підготувати стіни для фарбування або для шпалер. І тут у нас розпочинається вже другий етап, коли наноситься шпаклювання на стіни. Спочатку грубої фракції, потім мілкої фракції, і кожен етап ще ґрунтується. Тобто вартість таких робіт зверху ще 400 гривень ви додаєте на квадратний метр по периметру на 515 квадратів стін, ті, що у вас відбувається. І потім вже після всіх цих робіт ви наносите, ну, в нашому випадку це буде фарба, коштує вона, ця робота 150 гривень за квадратний метр. Тож, друзі, уявіть собі, зараз можете перемножити, скільки треба закласти коштів тільки на ось ці етапи, які ви навіть не будете відчувати під час ремонту, окрім витрачання своїх власних коштів. Так, друзі, і дійсно під час ремонту дуже часто так відбувається, що ви розраховуєте на якусь суму, там, наприклад, ви заклали 1 мільйон гривень на свій ремонт, ну, наприклад. І коли ви починаєте його робити з самого початку, ви розумієте, що цей мільйон, ну, в нашому випадку це 500 тисяч, вже пішов просто на вирівнювання стін та підготування їх до фарбування. А може бути дуже-дуже багато нюансів, ви можете їх не фарбувати, ви може захочете собі поклеїти шпалери, можливо, взагалі захочете зробити декоративну штукатурку, але це все такі етапи, про які багата кількість людей не задумується на початку, а потім люди дуже сильно вдивляються, що ну, дійсно найбільша кількість коштів іде на ось такі чорнові роботи. Я раджу кожному з вас, якщо ви думаєте придбати собі будинок від забудовника, завжди звертайте увагу, чи виконані там вже чорнові роботи, тому що це ваші кошти. Ви тільки що почули, скільки це буде коштувати, щоб зробити це з нуля, тому що у нашому випадку у нас Дім це просто, ну, коробка, якщо можна так сказати. Тут не було ніяких чорнових робіт взагалі зроблено. І по вартості робити це все з нуля буде коштувати, ну, досить, досить багато. Так, друзі, на який ми можемо зробити висновок? Коли починаєш робити ремонт з самого початку, дізнаєшся про дуже велику кількість нюансів, про які ти міг взагалі не задумуватись. Тому я пропоную вам, якщо у вас планується ремонт, або ви вже на якійсь стадії, або вам просто потрібна консультація, і ви не розумієте, з чого почати, ви можете в описі до цього відео знайти мій номер телефону, написати або зателефонувати мені на мій номер, і я зможу вам підсказати все, розказати, зробити прорахунки вашого майбутнього ремонту, або якщо ви вже виконали ці чорнові роботи і вам потрібні просто матеріали, друзі, то ви можете підписатись на наш телеграм-канал. Я залишу також в описі до цього відео, де ви зможете знайти все по найкращим цінам, по знижкам, якщо ви просто підписані на BulBul. Там велика кількість матеріалів, плитка, сантехніка, все, що необхідно під час ремонту, ви зможете там знайти.